Штраф за неоновлення даних, якщо ви це не зробили до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, що буде? Ну, Армагеддону точно не буде, але про це ми зараз говоримо. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Штраф за неоновлення даних. Якщо не оновити дані, то будуть наступні наслідки. Складуть адміністративний протокол за адміністративне правопорушення і буде стягнення штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, тому що це є особливий період. Це правопорушення передбачене у Кодексі України про адміністративні правопорушення, стаття двісті десять один. Це правопорушення у частині третій цієї статті, а там є примітка. Накладення стягнення, якщо в представників Т Ц К та інших компетентних органів відсутня можливість знайти ваші дані в державних реєстрах інших. І це ключовий момент. В іншому випадку складені протоколи та постанови будуть оскаржені в суді. Працівниками Т Ц К має бути доведено, що вони здійснили запити до всіх держателів реєстрів, органів державної та місцевої влади, наприклад, у податкову, освітній заклад, де ви навчаєтеся, в реєстр власників нерухомого майна чи автомобілів, тобто вчинили ряд необхідних дій для пошуку важливої інформації. У нас дев'яносто відсотків користувачів мають інформацію про себе в Дії, бо це зручно, не потрібно носити всі документи, і звідти її також можна взяти, і багато користуються різними додатками, Приват двадцять чотири, Ощад і так далі. Обов'язок доводити неможливість отримати дані має Т Ц К. Люди будуть це в судах казати. Тож тут не так страшно, як здається. Крім того, стаття тридцять вісім Кодексу про адміністративні правопорушення каже, що стягнення можна накласти не пізніше трьох місяців з дня вчинення і року з дня виявлення правопорушення. Українців близько тридцяти мільйонів, тож виявити порушника нелегко. І може бути таке, що вас все ж і не знайдуть, якщо вам пофортунить. Якщо вас зупинять фахівці Т Ц К або поліції і виявлять, що ви не оновили дані, це підстава доставки вас до Т Ц К. Якщо ви на обліку у Бучі, а живете, наприклад, в Миколаєві, то відстрочку не нададуть.
Тому що її, згідно законодавства, будуть надавати там, де ви зареєстровані. Непослідовність дій працівників Т Ц К відстрочку надають за місцем перебування на військовому обліку, а це один з етапів призову. Призвати можуть будь-де, а відстрочку вже будуть вас футболити, щоб ви чи передумали, а якщо прям дуже настирні, то ви свою справу обов'язково відстоїте. Якщо в ЦНАП ви хотіли оновити дані, але в електронному реєстрі немає даних про вас і кажуть, йдіть у Т Ц К, то це вважається оновленням даних. Оновлення облікових даних – це підстава, щоб вас не могли примусово доставити до Т Ц К. Підстава доставки до Т Ц К стаття двісті десять або двісті десять один порушення законодавства про мобілізацію та про оборону. В нас діє призумція невинуватості. Неоновлення даних, за яке ви не притягнені до відповідальності, не є підставою доставки примусового до Т Ц К, оскільки поки вас не визнали винним, ви все ж таки використовуєте презумпцію невинуватості, але це ж треба знати. Відмова від проходження В Л К можлива, якщо вас направляють не за місцем проживання, а ем, за місцем е, перебування, а інформація про ваш стан здоров'я є тільки в сімейного лікаря. Коли ви все ж пройшли В Л К і вас визнали придатним до військової служби, направляють кудись на навчання, то відмовитися вже ж тоді складно. Ви можете це оскаржувати, але це буде дуже довго. Але все ж військовий обов'язок мусите виконувати. У військовому квитку, якщо є штраф про відстрочку без терміну дії, то дані все ж потрібно оновити. Тому що відстрочка надається на особливий період, зараз в даний час він є до одинадцятого серпня, далі його продовжать, як все буде далі йти війна. Реєстр оберіг наповнювався людьми і самими військовозобов'язаними, тож можуть бути якісь неточності, які можна уточнювати шляхом подачі заяв, щоб якщо неправильно чи прізвище, чи по батькові, чи ще щось написано, щоб все-все виправляли. Оформлення відстрочки не залежить від того, чи оновили ви дані до шістнадцятого липня чи ні. Роботодавець також може вам вручати повістку, а якщо ви звільнилися, не хочете йти до армії, то все ж він вимушений надати інформацію про те, що ви звільнилися. І, в принципі, повістку вам можуть надсилати про будь-яке місце, яке відоме, де ви були зареєстровані, з яким ви стояли на військовому обліку. Якщо прийде відмітка, що вам не вручили повістку, бо вас там не було, то вас все рівно будуть притягати до відповідальності, таке прописано в законодавстві. Зіпсування або втрата військово-облікового документа має наслідком штраф від вісімсот п'ятдесят гривень до тисячі семисот. А якщо його немає, то це вже порушення правил військового обліку, і тоді штраф сімнадцять тисяч, бо зараз особливий період. Якщо вам сорок років, а у вас приписне свідоцтво, військово-обліковий документ не видавали, бо не було бланків чи ще якась причина, то без того, щоб ви пройшли В Л К, вам такий документ не нададуть. Якщо у вас не військово-обліковий документ, а довідка, то можуть не надати відстрочку. Якщо закінчилася відстрочка, то на наступний день ви йдете, пишете заяву, щоб вам продовжили цю відстрочку. Ви і до того можете звернутися, щоб не мати якихось проблем, якщо сумніваєтеся. Ось такі моменти, значить, вам можуть винести штраф за те, що ви не оновили дані і скласти адміністративний протокол та постанову про правопорушення, згідно з якою ви маєте сплатити штраф. Але далі ви в суді можете це оскаржити, якщо були відомості про вас в інших реєстрах, а фахівці Т Ц К просто не шукали їх. Також другий наслідок: вас можуть примусово привести, доставити органи поліції. Т Ц К таких повноважень не мають, до Т Ц К для оновлення даних. Все це не так страшно, направду, якщо знати свої права, бути активним і вміти їх відстоювати. Час зараз складний, але все ж знання – це завжди добра штука, вами не будуть маніпулювати. Інформований значить озброєний, чого я вам щиро бажаю: знати свої права, вміти відстоювати їх, не боятися. Це не так страшно, як вам здається. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!